Секретар міської ради вважається обраним, якщо за нього проголосувала більшість від складу міської ради, від загального складу міської ради. Тому, будь ласка, я хотів би зараз, лічильна комісія, список у нас є? Хто повинен бюлетень отримати? Будь ласка, дайте я покажу бюлетень, як виглядає. Значить, по другому питанню, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретаря Бориспільської міської ради висуває міський голова. Тому моя... Так. Ми визначилися, ми ж проголосували. 18 було за.
Ну що, 16, 34, кого нема, не зареєстровані депутати. Я розумію, не сходиться, і не проголосували, не зареєстровані, не є депутатами на сесії. Почитайте законодавство. Так скільки зараз? Так зачитайте, кого не було. Кого нема? 18 плюс 16.
34 зареєстровані. Пропонується на посаду секретаря Бориспільської міської ради сьомого скликання Левітаса Ігоря Марковича. Значить, будь ласка, шановні депутати, значить, зараз кожен із вас повинен отримати бюлетень, розписатися за отримання цього бюлетеня. Він виглядає наступним чином. Бюлетень для голосування про обрання секретаря Бориспільської міської ради сьомого скликання. Левітас Ігор Маркович. Три клітинки: за, проти, утримався. Так, будь ласка.
Я не бачу умов для таємного голосування. Де у нас кабіна для таємного голосування? Тут немає.
Я б хотів би спочатку перше. Я б хотів би поправити. Перше. Радикальна партія Олега Ляшка вимагає, щоб Левітас доповів, що він збирається, куди йти, коротко розказав про себе.
Теж приймаю.
Це раз. Друге, і дати можливість всім партіям, хто бажає виступити, тому що обговорити дане питання написано в законі. Говорить.
Так. Я скажу першим, оскільки я висуваю кандидатуру Левітаса Ігоря Марковича. Ми з ним, слава Богу, працюємо дві каденції. І я вважаю, що при цій ситуації, коли радикалізоване суспільство, коли неоднозначна міська рада, це єдина кандидатура Левітас Ігор Маркович, який здатний буде Організовувати роботу сесії на самому високому організаційному рівні. Я думаю, що я не помилюся, і час покаже, що ми на правильному шляху. Ми провели консультації з партією «Наш край», провели консультацію з «Солідарністю», провели консультацію з іншими партіями. Я від жодної політичної сили не почув категорично проти.
Від Ляшка, як це ні?
А якщо говорили й проти, то не говорили аргументів, а просто не подобається. Ну він не жінка, щоб подобатися. Я так думаю, що людина, яка буде займати правильну державницьку і прогромадянську позицію.
Борис Соловйов, ви коли ходили по округам зі своєю партією, ви казали, що не хочете бачити, хотіли бачити лише склад в міській раді з Бориспільців.
Я і зараз це говорю.
Да.
Я б хотів би вам сказати, що я говорив про тих кандидатів,
Наталья Николаевна, я могу человеку отвечу сам.
ні, про тих кандидатів я говорив, які не мають ніякого відношення до міста Борисполя, не мають ніякого відношення до Борисполя, які прописалися на час виборчої кампанії в Борисполі, я про них і говорив.
То хто на вибори був?
Левітас Ігор Маркович, мабуть, більше в Борисполі, ніж я. Тому в даному випадку це його не торкається.
А я тоді.
А ви менше набагато.
Добрый день, уважаемая громада. Я хочу поблагодарить всех наших выборцев, кто пришел и сделал свой выбор, не имея значения, за какую политическую силу. Я хотел, первое, вы все услышали, Ярослав Николаевич только что кричал мне «ганьба». Если человек сказал «ганьба», пусть он скажет, почему ганьба. Поясни, Ярослав, потом я отвечу.
А можна переклад?
Можно переклад? Можно. Можно переклад? Можно переклад. Значит, почему вот задал мне человек, которого я, правда, уважаю, и он и воевал, и защищал как бы нашу родину, насчет меня, бориспольчанина или киевлянина. Я хочу, чтобы это вы рассудили, бориспольчанин я или киевлянин. С 90-го года с Николаем Павловичем Шматко я поднимал аэропорт Борисполь. Так случилось, что я здесь остался. С 94-го года у меня здесь бизнес. Я хочу знать, и я хочу, чтобы громада посмотрела, сколько я налогов заплатил в этот город, сколько я сделал для этого города. Если кто-то думает, меня выдвинула моя политическая сила, и громада как бы предложили мне стать секретарем. Если здесь некоторые думают, что это такая должность, что я так за нее стремлюсь, или так хватаю за нее, так я сразу скажу, что я за нее очень не хватаюсь. Но когда я говорю «да», это да, когда я говорю «нет», это будет нет. И сейчас пришли многие люди, кричат мне «ганьба», говорят про мой украинский язык. Я научусь, ничего страшного. Я научусь. Только те, кто кричит «ганьба», я хочу знать, сколько за них проголосовали. Вот.
А, да, Владимир.
Я готовий був Федорчука на дебати позвати, але ж він чогось не прийшов.
За этого
Закінчиш вищу освіту, запросиш мене на дебати. Це тобі відповідь на моє питання.
Я, может, не умею там красиво говорить или что-то еще, но я скажу прямо, громада, я никого в этом городе не продал, не сдал и никогда не ходил налево. Никогда. И за каждое мое слово, кто мои выборцы, кто меня выбирал, меня знают. И если я сяду, я не хочу один работать, я хочу работать со всеми депутатами, со всеми, кто будет за, кто будет против. А также для меня в первую очередь громада этого места. Я всегда открытый и всегда я с вами. Спасибо.
Шановна громада, я дякую, що ви дуже яростно хлопаєте, але ви хлопаєте за своє минуле і майбутнє таке ж саме. А я хочу, щоб такі виборці, які сьогодні вітали мене, які прийшли сюди діти, вони знали, що в цьому місту є майбутнє. І немає політичної проституції, і немає політичної зради, яка сьогодні панує у нас у цьому залі. І коли лідер партії «Солідарність» заявляє, що вони не продалися і вони ні в які зговори ні з ким не вступають, так я хочу сказати, помовчи. Так я хочу сказати, за політичну проституцію зради інтересів виборців треба відповідати. Федорчук, він правильно сказав, він має право це говорити. За нього проголосувала частина людей. Але за солідарність голосували люди, які хотіли бачити не Федорчука, а іменно солідарність. І коли партія «Солідарність» зраджує або продається за посади, то, вибачте, будь ласка, ми голосувати за таких секретарів не будемо. Це перше, Ігор Маркович. Друге, це вказівка зверху. Це вказівка зверху, як ви кажете. Друге, Ігор Маркович, я хотів би, щоб ви всім сказали, де ви прописані, проживаєте всім, а то тільки мене задівають, да. Друге. Червоноармійська 65, або на Бабкіна запрошую вас. Горького 42! Горького 42, приїжджайте. Кожен день. І коли Ігор Маркович тільки що сказав, що громада головне інтереси, то, шановна громада, я хочу сказати, чому ми вимагали поставити будь-які голосування першими. Ми хотіли, щоб всі виборці сьогодні бачили, І бачили відповідальність, яку сьогодні перед собою бере Солідарність, яка зрадила інтереси виборців, яка на всіх зустрічах говорила. І Ігор Маркович особисто хай скаже, чи це він мені зараз неправда, який клявся, давав слово мужика, що він ні одного заступника не залишить. І жодної людини, яка фальсифікувала вибори і використовувала адмінресурс у садиках і школах, і в комунальних підприємствах, не буде. Але якщо ця людина сьогодні заявляє про те, що вона готова йти і представляти наші інтереси, то я тоді кажу по-іншому. Я думаю, мене підтримують всі інші політичні сили, що ми готові в цьому місті разом з Солідарністю, окрім нам партії «Нам край», колишніх збанкрутілих регіоналів, брати відповідальність. Брати відповідальність за майбутнє цього міста проти корупції, проти знахабнілих чиновників, заступників, проти знахабнілих людей, які сьогодні тут застряли в відділі освіти, такі як Чорновол Іван, яку будемо викидати. І перша обіцянка, ми будемо викидати. Які не продаються в цих партіях за посади, які Федорчук їм не предлагав. Не продалася жодна партія, ні на які посади, які пропонував Федорчук, тому що ми відповідальні політики за майбутнє цього міста. І люди сьогодні на зустрічах говорили про одне і проголосували за зміни. Тому що коли не буде змін, все залишається так, як є. Якщо влаштовує всіх це, що є, то хай Солідарність бере відповідальність. А хитрими бути, хлопці, ви не будете. Ви чітко пішли співпрацювати з колишньою бандою регіоналів. Ганьба Левітасу Ігорю Марковичу.
Ярослав Миколаївич.
Громада, громада, я не пришел оправдываться. И многие здесь, наверное, не знают, так пусть и политические партии скажут вам правду. С вами или я против. Вы прекрасно все помните, как все шли политические партии на выборы. Кто меня знает, знает, что я возглавлял политическую партию «Удар». Все знают? Все знают. И чтобы вы знали, Игорь Маркович беспартийный. Я вышел с партии «Удар» и не вошел в партию «Солидарность». Это первое. Во-вторых, если Ярослав Николаевич я так красиво не умею говорить, как Ярослав Николаевич, вы меня извините. И, наверное, так у меня не поставлен украинский язык. К сожалению, жили. Может, научусь. И думаю, что научусь. Но я вам скажу дальше, что мы, партия «Солидарность» и «Удар», вообще не хотели идти на выборы. Не хотели идти на выборы. И здесь сидит счетная комиссия, которая знает, когда подали документы. Документы были поданы без пяти двенадцать. Так пусть Ярослав Николаевич расскажет, почему не хотели идти на выборы, почему Игорь Маркович не подписывал документы. Он вам этого не рассказывает. И сейчас говорит, что солидарность, я продался за какую-то посаду. Я никому никогда в этой жизни не продавался и продаваться не буду. За это я прошу, буду я секретарем, не буду я секретарем, но громада будет знать правду. А не просто здесь крики, шумы и обратно шоу. На Настоящее шоу. Извините, пожалуйста. Слава Україні!
Я хотів би продовжити думку Ярослава Миколаївича. Валерій Іванович, підходьте, чи ви з місця. Я, Ярослав Миколаївич, хотів би сказати, що ви зайняли на виборах четверте місце, і вам показали місце ваше четверте. Якби люди хотіли змін, таких, як про які ви говорите, то вони б мені б не довірили би цієї влади. Розумієте, мене 50%, як не крути, хоч ви своїми Федорчуками хотіли, вам не допомогло. Вам не допомогло.
10 тисяч, всього лиш 50
Вам не допомогло, це перше. Друге, розказую вам. В Сполучених Штатах Америки, на яку ми повинні рівнятися, міського голову на останніх виборах нашого міста Хопкінса проголосувало, прийшло на вибори 4%, всього пройшло 4%. Але він вважається легітимно обраним мером. І, будь ласка, поважайте думку 50% людей, які мене обрали. Ну, два Федорчука, які ви привели сюди, оце ж вони якраз і забрали.
Відповідайте за слова, що я вам привів би Федорчука Анатолія Соловйовича. Я поняли? І приведу вам.
Анатолій Соловйович, за те, що він на балансі мене за груди бив і тихенько на ухо кричав, квартиру забирай. І лупеш. А ти слухай, ти ще вивчи, хай батько тебе вивчить. І тільки вивчив тебе слово ганьба. Більше нічого ти не знаєш. І батько І ще мене батько перестрічав.
Валерій Іванович, будь ласка.
Шановна громада,
Батько перестрічав у очі.
доброго всім здоров'я. Ви знаєте, завжди, завжди українці чубилися за якусь владу невелику. Мені подобається позиція Левітаса в цьому випадку, що він каже, все правильно і триматися за це не треба. Ви знаєте, от чомусь у нас розглядається якась посада зразу, як там люди будуть збагачуватися, чи я не знаю, чи мати чин і якісь вирішувати питання такі, якісь нададуть, чи прибутку, чи здоров'я, чи ще чогось прибавлять у житті. Оця дурня вся спонукає до оцих перипетій незрозумілих, що, які питання звернутися через півроку звітом до секретаря і перебрати, якщо він не влаштує, він не буде діяти. І я думаю, коли Левітас, де він не чує, на Майдан возив постійно чуть ли не фурами, то там його не питали, якою він мовою розмовляє. Якою мовою він розмовляє. Там його не питали. І не питали, якої партії мої свині, які годують передок сьогодні. Не питають, а кажуть, треба, раз треба, допомагаємо. Все, крапка на цьому. І давайте закінчимо ділити цю владу, яка нічого не стоїть по суті.
По суті, вона нічого не коштує. Якщо ми боремося за прозору владу, то її легко контролювати. Приходьте і контролюйте, дивіться, що люди роблять. І тому сьогодні, в принципі, треба пройти цей Рубікон. Правильно міський голова сказав, облили грязю, на років 5 хватає, але перегортаємо сторінку, йдемо далі. Життя продовжується, війна продовжується на сьогодні. І Надя правильно говорить сьогодні, що треба не за це думати. Оця влада, по суті, секретаря, голови комісії, та вона виїденого яйця не стоїть, я вам чесно скажу. Розумієте? Розумієте, якщо комусь щось треба, я уступаю, я віддаю. Взагалі я запропонував кожному, кому нічим зайнятися, уступаю 50 гектарів для оренди землі. Працюйте, заробляйте. Дякую вам. А у владу треба йти з відкритою душею.
Браво. Де дівся заступник Бориспільської військової частини з ваших
А он нотариус сидить якраз.
Михайлюк Олег Іванович. Михайленко Олег Іванович. Де він дівся з ваших списків?
Ну ти зі мною, Віталя, будеш це обсуждати.
Ви кажете.
Нам нема про що проговорити, брате, га?
Ні, от мене просто питання. Ні, у мене питання.
Ти хоч зі мною це обсуждай, Віталя.
Дивіться, знаєте, мені образливо.
Валерій Іванович.
Мені образливо, знаєте що?
Я з тобою не буду за це, я тебе поважаю не за те.
От дивіться, що.
За те, що ти був кабінетом.
Шановна громада, я Гаркун Віталій. Вчора дізнався, да, балотувався від Сили людей. Вчора дізнався, буквально вчора дізнався, що заступник Бориспільської військової нашої частини Олег Іванович відмовився від свого мандата, який йому довірив народ. Люди, які його обирали. Це військовий, це його...
Ганьба!
Знаєте що? Лічна справа, я скажу так, а навіщо тоді брати? Це офіцер, полковник в званні. Я вчора з ним був, розумієте, з ним розмовляв. Так давайте говорити відверто.
Міша, чого ти не відказався?
Якщо ви кажете, що ця влада нічого не стоїть, то навіщо було творити тиск на цю особу? Не в кожного своя, розумієте? Офіцер так не поступить, якщо на нього не будуть тиснути. Тому я прошу, давайте не будемо говорити про те, що ця влада нічого тут не стоїть. То чому так за неї билися? Чому так за неї билися? Де директор шостої школи? Люди добрі, де директор шостої школи? Чому її немає в списках? Я за справедливість, розумієте? Люди обрали, а тут починається, правильно було сьогодні сказано, гра. Так, гра. Так.
Віталій, ви розбирайтеся в своїй партії. Що ви лізете в внутріпартійну дисципліну?
А чого це ви рота закриваєте? Це герой! І ти піди послухай, ти ж полковник, ти Пилипчука хай відправить.
Я не закриваю рот. Я не закриваю рот.
Який посаду купив, люди не довірили Пилипчука.
Я просто кажу, що ви розбирайтеся в своїй партії.
Так ото помовчи.
Ви розбирайтеся в своїй партії.
Він прийшов сюди як патріот міста.
Ви розбирайтеся в своїй партії.
Я буду розбиратися в мене в місті, а не у вас. І патріот вийшов, має право сказати.
Так ми йому і надаємо слово, він говорить. Хто не закриває рот?
Я кажу, можна казати? Можна казати? Ну це вже дрязги почались, і я, Віталій, не думав, що ви будете приймати в цих дрязгах участь. Ну, мабуть, вам так хочеться. Ви були у мене, ми з вами балакали, хто допомагав. І зараз я здивований. Але що случилося в нашій партії, я вам скажу. У нас пройшло 10 депутатів. Я пройшов під номером 13. Я виступив перед усіма, поздоровив всіх, сказав, що я виконав свою функцію лідера партії, і я остаюсь лідером партії, але на волевиявлення людей я не влияю. То, що я отримав 165 голосів, а не 220, то це, я думаю, вина тому, що того, хто різав мої участки.
На 5 округів.
На 5 округів. Я вам кажу, у мене участок був Лютнева 8, Горького 42 і дом номер 10 в військовому містечку. Так?
По всьому Борисполю розкидали, по всьому Борисполю.
Так? Дуже гарно, да, Ярослав Владимирович? Дуже гарно. Але я набрав 165 голосів більше як хтось.
Той вечір був тут. Той вечір, коли різали всю не треба розказувати.
Більше як хтось Лісов'ячий. Далі я розказую. Через тиждень мене визвали члени партії і сказали, що кожен з них напише заяви для того, щоб я прийшов. Так було? Члени партії. Так було? Так було. Ніхто не грав. Ніхто не грав. Далі, ні, ну, Віталій мене звинувачив. Дальше. Да, ну я голова партії.
Та які ти набрав? Ти на себе подивись.
Далі. Я виступив, тихо, я виступив перед членами нашої партії і заявив, Якщо партія вирішить, але я ні з ким балакати не буду, якщо вирішить, то я зайду, бо що я лідер цієї партії, і йшов на вибори із партії. І ушов. В п'ятницю вечором мені зателефонували і сказали, щоб я йшов, писав заяву. Якщо, Віталій, ви так кажете, хтось тиснув на Михайленка, будь ласка, я попрошу його виступити і щоб він сказав. Ну мені обідно, то, що таку бойову людину, як ви, і зараз використовують в якихось політесах. Дякую.
Я відповім. Я не прийшов називати прізвища, хто пройшов замість цих людей. Я прийшов реально спросити, чому так трапилось. Є люди, які були обрані. Ви кажете, що це не гра. А що це тоді відбувається? Відбуваються заміни, підтасовки. Як ви кажете, що я вас образив чи назвав, що ви. Я про вас і слова не сказав. Я сказав, чому з ваших партій пропали люди, яким люди довірили. Це командир військової частини, офіцер. Ну, я не розумію тоді, якщо вони були готові віддати свої голоси, так люди добрі, так тоді задається питання, вони були готові відстоювати наші інтереси, якщо вони готові віддати будь-кому. Я просто за це прийшов сказати вам, що ви кажете, що це не гра, я кажу, що це гра. Як по мені, це гра. Розумієте?
Виступить перед людьми, які йому довіряли, і скаже, що
Я казав вчора, кажу, ви були військові в цій партії. Кажу, люди вам довірили, а ви взяли і зрадили. Зрадили, я вважаю, що зрадили. Я вважаю, що цей офіцер, полковник в званні, не може просто так відмовитися від того, що йому люди довірили.
А як по-другому?
Ну, Коль, я не знаю, офіцери, знаєш, людина, яка йде на вибори, Коля, людина, яка йде на вибори, вона не буде здавати свій мандат. Вона йшла з певними цілями якимись. Дякую. Я просто до того, що ви прийшли в такий момент, шановні депутати, ви прийшли в такий момент, що кожен з вас має дійсно зрозуміти, що зараз відбувається в країні. Яка ціна була заплачена. Я до свого опонента підійшов після виборів, пожав йому руку і побажав успіхів. Не так було? Я, повірте, в моїх амбіціях не було стати депутатом. Я просто хотів прийти сюди і внести сюди відкритість і справедливість, якої, на жаль, не було. Кулуарні ігри і тому подібне. Я лише за цього йшов туди. Повірте мені, я працюю, в мене є робота. Мені вистачає на хліб і на все, на масло.
Але я хотів донести до людей те, що досить люди спати в такому п'яному якомусь угарному сні. Не потрібно боятися, потрібно заявляти, якщо нас били, то потрібно про це казати. Лише цим своїм походом я хотів показати, що не потрібно боятися, потрібно прокидатися, я вас дуже, люди, прошу. Тому що ці вибори показали, що більшість спить далі в отруйному сні. Тому вам я хочу побажати бути по совісті тут приймати рішення. Знаєте, з собою туди ми всі не заберемо, ми там всі будемо стояти голими. І з нас там будуть питати, що хто робив. Ціна заплачена колосальна. Повірте мені. Втрачали багато хлопців там, таких хлопців, що з такими хлопцями країну будувати. І тому буде ганьба кожному. Я буду ходити, буду освітлювати, хто буде брати гроші, хто буде вимагати. Я не буду мовчати. Мене вже не залякаєш, я вам серйозно кажу. Я вже нічого не боюся. Я вже втомився боятися ще там. Але я не дозволю будь-кому від Сили людей, там, солідарність, Самопоміч, Наш край, будь-кому. Радикально, будь-кому не дозволю. Дякую.
Браво!
Добрий день, Олег Романов, Радикальна партія. Я хотів би стати на захист Віталія Горкуна. У нас не дуже складувались, як кажуть, отношення з Віталієм. Ми не всі розуміли, чому Віталій спочатку пішов в Наш край, але знаючи, як в нашому краю обрабатують людей, от, і що обіцяють, то, ну, грубо говоря, ми з цим змирилися. І, Володимир Ілліч, ви сказали, що використали Віталія, да? Так давайте згадаємо шпальти ваших газет, де був Віталій Горкун, і там було написано, що в наших рядах є і одні, і другі, і треті, і навіть є атошник. І скільки днів пройшло після випуску тої газети, як ви викинули його з своєї партії? Тому що що? Тому що Тому що треба.
Я попрошу.
Віталь, скажи, як викинули тебе з партії.
Я прийшов до вас в кабінет і сказав.
Слухай, я не хотів би зараз розборки, чесно, я тебе поважаю, не опускайся до цього рівня. Я тебе прошу, не опускайся до цього рівня, не опускайся.
Віталій, вибач, я скажу свою, я скажу свою думку, якщо що не так, я вибачусь. Ну, просто я зрозумів це так. От. І потім.
Вони ж як не споплюжать, вони ж нічого не можуть. Не ти заміть, у них вся ідеологія на цьому споплюженні тільки і все.
І в Фейсбуці були перепалки дуже великі, але помітьте,